Так, доброго ранку всім. Починаємо наше засідання нашої комісії. На озвучку поставили. Присутні у нас 4 члени комісії. З скількох там у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь.
Та ще не вистачає п'ятий, той дев'ятий.
8, 9, да? І Добровольський під'їжджає.
Добровольський повинен бути. Лопич у нас же ж вийшов сьогодні, тільки місто Лопитя буде заходити новий депутат.
Да.
Їде тепер, як дуже по поважній причині, ми написали, не може, з ним нарада не.
Ми можемо Добровольського ждати. Він сказав, я зараз буду.
Що його набрали свої.
Та я тільки що з ним, да.
А, набрали, сказав, зараз буде.
Починайте, що, у нас більшинство.
Ну, починайте.
Добренько. І так, порядок денний. А присутні у нас Лідія Яківна, заступник голови районної ради і керівник того самого підприємства комунального, да.
Вже не нашого.
Уже не нашого, да, ну, це ринок присутній. Значить, у нас питання перше про використання майна, що належить до спільної власності територіальних громад. Доповідає Лідія Яківна, будь ласка.
Значить, шановні депутати, на ім'я керівника нашого ПМК 90 Ібрагіма Джаліму Захаровича надійшов лист від Великоновосілківської селищної ради Волноваховського району з проханням надати їм приміщення для збереження там своїх матеріалів, архівів і так далі.
Не, они тут у нас Павлоград живут около 300 переселенцев из этих.
Чи вони навіть... А, да, для прийому своїх людей, да, так.
ЦНАП буде, ЦНАП їхній.
Они просто раз в месяц дают гуманитарную помощь.
Ну, понятно.
Они сняли.
Ну, для обслуговування своїх людей.
Да, бесплатно,
Прийом громадян, да.
Да.
бесплатно дал этот кабинет один, они приезжают, во дворе у них автобус приезжает.
І вони оце просять тут у нашому приміщенні кабінети 2, 112, 113 площі 24 квадратних метрів надати в оренду без права проведення, з правом проведення, ой, без права проведення аукціону. Без аукціону, коротше кажучи. Ну, така одна у нас звернення по надачі в оренду.
Приміщення у нас є, да?
Так.
Да, они уже
Надати можемо.
Вони вже займаються, бо наша ж сесія рідко проходить.
занимают, они уже дают гуманитарную помощь.
Добре, тоді
Є пропозиція це питання винести на сесію і прийняти відповідне рішення про надання в оренду.
на сесію, да. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до другого питання про затвердження акту приймання передачі спільної власності територіальної громади селищ міста Павлоградського району комунальну власність Павлоградської міської територіальної громади, юридичної особи Павлоградське районне комунальне підприємство Павлоградська пересувна механізована ферма та закріплено за нею на праві господарського відання майна.
Значить, шановні депутати, на минулій сесії ми з вами вже остаточно передали наше комунальне підприємство Павлоградська пересувна механізована колона, керівник якого Булика Володимир Володимирович тут присутній у нас. На сесії було прийнято рішення голові районної ради створити комісію по прийманню передачі. Тому голова своїм розпорядженням створив таку комісію в кількості 10 чоловік, в яку входять представники і міста Павлоград, десь, ну, 10 чоловік. Наші і Юрій Васильович, як голова нашої бюджетної комунальної комісії, і в п'ятницю 12 числа було проведено засідання цієї комісії.
Я в цій комісії, да.
Більшість членів комісії була присутня. Ми приготували їм презентацію відеознімок всіх об'єктів комунальних, які знаходяться у нас тут. Ну тут же ж, ви знаєте, залишилися одні гаражі, бо ми ж приміщення передали по Ганни Світличної, а ті, які на Харківській знаходяться вулиці. Всі приміщення, які ми передавали, всі вони здаються в оренду, всі вони, нема там ніяких ні розвалень, ні розрухи, нічого. Єдине, не зовсім приглядний вигляд, там не покрашено, так далі, ну, в основному там то склади, то ви ж розумієте. От, і не на часі зараз там складувати, то вже їх гроші є, як вони будуть підтримувати комунальне господарство, то їхнє. Ну, на жаль, ви ж знаєте, яка подія трапилася в кінці минулого тижня. Був сюди приліт якраз були, є руйнування по цьому комунальному підприємству. Ну, це ж теж від нас нікого не залежить. Тому, значить, члени цієї комісії погодилися на прийняття не просто всього комунального господарства, а всього майна, яке знаходиться в управлінні. І цей акт підписали з нашої сторони всі, з городської сторони одна людина відпустці немає на місці, Пацько, і одна заступник Ролік чомусь відмовилася, їй ніхто не повідомив, що було засідання комісії. Ну, більшістю підписаний акт, він дійсний. Тому, значить, ми повинні по закону цей акт на сесії ознайомити депутатів, що такий акт складений, що комісія створена була, і <clears throat> він підписаний, і по суті ми вже все майно передали повністю разом із цим комунальним господарством. Тому на сесію виноситься рішення затвердити акт приймання передачі нашого комунального господарства і всього майна, яке Не йому, а належало нам.
І гаражі оці, що були, да? Все, вже все вообще, і його.
Да, все, повністю, звісно, його все, ми ж передали, ми ж на тій сесії ж передали
І він, і його туди все там.
Да, все
все комунальне господарство.
Тепер міська влада буде платити йому зарплату, так?
Да.
Так, так. От, передали комунальне господарство, ну ми ж повинні тепер, вони ж повинні подивитися, все ж це майно, яке ми.
А чому ви гаражі, ви ж казали, не будете передавати гаражі?
Ну, ми ж не передавали гаражі, як тільки передали, а тепер ж ми все комунальне господарство,
Или вас винудили, скажіть, будь ласка. Ну.
Ну,
а як же ми їх
Так ви
повністю, да.
оставили?
ж по кусочкам передаєте, я це розумію. А чому ви сразу не передали тоді в один день, а передаєте місяць кусочок, місяць кусочок?
Ні, ми його, тому, що вони звернулися тільки те приміщення.
Нема потреби или що? Я не розумію. А?
Ну, ми ж на сесії тоді розглядали.
Та я розумію, що ми на сесії розглядали.
Тоді ж звернулися з тим приміщенням, воно ж скільки років стояло пусте. А тепер же зайшли, ми ж розказували, що скільки там долгів і так далі, що ми його, він не в силі його виплатить, ми не в силі його утримувати.
Ну. Я це помню, вони це забрали, а гаражі оставили, залишили.
Ми вони його забрали. Ні, все передали. Те, що все в комплексі.
Тоді, коли ми з вами тут засідали, гаражі ще були?
Ми ж тоді передали тільки будівлю.
Так,
Будівлю, я ж кажу.
Будівлю.
А тепер же ж ми все
А
А тепер все.
комунальне господарство.
тепер це коли тепер? Сьогодні? А коли?
Ні, на тій сесії.
На наступній сесії?
Ми ж на тій передали.
А, передали все.
Да, все, да.
Це ж ми тільки затвердили акт.
І те, що як наверх їхати ліворуч там, теж
Да, да. Ми ж
Да, да.
все.
на тій сесії.
Зразу все ми не кусками.
Раз передається комунальне господарство, це все майно, яке знаходиться в його віданні, ми ж повинні
То повністю.
А зачем ви
передати.
да,
передали? Просто не в змозі содержати, так?
Ми ж не в змозі утримати. Там долги великі і по освітленню, і ще ж виплачується бувшому керівнику Латоші, і коротше говоря, да.
Ну я помню. Це тепер, виходить, наступний, що у нас ще майно яке залишилось в нашій раді?
Джалілу Зафаровичу.
Джаліла, це він наступний буде, да, я так розумію?
Ні.
Ні, я думаю, що не буде.
Ні, ну ви думаєте, ми думали, що і гаражі не передадуть, а передали, ви розумієте. Получається, наша районна рада скоро не
Я пробачаю, що
Майдани.
буде мати нічого, так? Я так розумію.
Ну,
Просто буде оці здання і ті все заберуть, наверное, так?
по-перше, я не знаю, чи ви тоді на сесії, на тій і на засіданні комісії не задавали питання, був тоді голова і все.
Ну тоді б не задавала, зараз проработаємо це питання.
Может быть, уверен, пока я
Так уже ж ми передали.
А передали з якої дати вже їх міської
керівник этого предприятия, никто не заберет.
В червні в нас була ж це.
раді? От з той дати, з той цієї,
Да.
Да, все.
Ні, а вообще по закону з дня підписання акту, коли ми вже передали оце все майно.
останній акту, дня підписання акту вже він буде там повністю.
Так.
Так, хто за те, щоб це.
Вони його теж як керівника забирають, а далі як уже рік.
Ну, і ви, і бухгалтер ваш, да, так?
Ну, это бухгалтер по договору да, я как по контракту, да, я как по контракту перехожу как
Бухгалтер по договору працює там, як вони будуть, подивляться, так.
Так, хто за те, щоб це питання винести на сесію і доручити Лідії Яковлівні доповісти з даного питання, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Переходимо до третього питання про внесення змін до рішення районної ради від 22 лютого 2013 року про затвердження переліку об'єктів, що перебувають у спільній власності територіальних громад комунальної власності Павлоградського району.
Ну, я доповню, у нас же ж залишилось не одне комунальне господарство. У нас ще ж районна медична дезінфекція.
Я помню, Саша, по-моему, да?
Два.
Или Саша?
Ні, не це.
Саша.
Да, Вінницький керівник Олександр Валентинович.
Ну, не бачить там пам'ятаєш.
Но просто у них свого приміщення немає.
Ну, він орендує у нього, я знаю.
Да, він орендує у Джаліль Музафаровича. Ну, а взагалі комунальне господарство воно ж було, знаходилось на території города, ви ж тоді пам'ятаєте, а було в області на балансі.
Ні, в області було. Я помню.
І нам передали, ми його прийняли. По суті, у нас сьогодні два комунальних господарства.
Ну да.
Джаліль Музафаровича і медична дезінфекція. От, тепер, раз ми, в чому полягає це питання, раз ми передали наше комунальне господарство Павлоградська пересувна механізована колона, а в нас же ж є затверджений перелік всіх об'єктів, які знаходяться в управлінні наших комунальних господарств і належать до спільної власності територіальних громад Павлоградського району. Тому ми тепер повинні затвердити новий цей перелік. І ці всі об'єкти, які ми місту передали, ми їх виключаємо. Залишаються в нас в переліку тільки ті об'єкти, які знаходяться в управлінні Джаліля, в тому числі і в управлінні ж і оце приміщення. Мова про передачу його немає нікому, тому що адміністрація його не може забрати.
Упорядкувати вже.
В адміністрації не виділяються кошти на утримання таких приміщень. Ну, а город, може, б і хотів би, але поки ніхто не забирав.
В районній адміністрації не виділяється коштів.
По-перше, ми не знаємо, як дасть Бог закінчиться війна, яка далі буде.
Ну як це як було? В нашу користь як це?
Я говорю, не знаємо, коли вона закінчиться, дасть Бог, може, трошки не так сказала, закінчиться війна.
А, коли? Ну це да, це друге питання.
Ви ж знаєте, що реформа ж все рівно ж не закінчена, що стосується. І ми чекаємо, а мова йде про те, що все-таки, як таких райдержадміністрацій не повинно бути підвідділки влади, повинно бути інститут префекта, от, своєю юридичною службою, і, як колись було, районна рада і райвиконком. Всі оці відділи повинні це бути в управлінні районної ради. Поэтому це приміщення, звісно, не знаємо, як після виборів то тут буде, але за це навіть мови не може йти, і ніхто його передавати нікому не має права. Ми якби його зберігаємо для себе.
Дай Бог.
Никто не будет передавать.
Тому виноситься питання.
Уже 30 лет хотят кто-то у меня забрать, купить, там 30 лет.
Ну я же говорю, видишь, то, что забрали, видишь, если ты там был властником, не забрали, поверь мне.
Не забрать.
А так бач.
Поэтому я могу, может быть, уверен, да, хотя у нас сейчас долги по электроэнергии за наши товарищи уже перевысили за миллион.
Ну, ви ж знаєте,
Угу.
щоб ви теж знали, не так все просто.
За миллион. Я, да.
Ну, не мы ж виноваты, заплатят, заплатят.
Ну да, ну вони ж, ми ж теж списуємо, що розуміємо, яка ситуація в країні, все рівно якось в кінці року вони отримують гроші, платять, але на сьогоднішній
Конечно, конечно.
Ну, сказали, что сентябрь денег не будет, может быть, в октябрь, наверное.
день більше мільйона.
Поэтому я вчера звонил и старшему, ну, так, Кеш звонил со всеми, и с генералом вчера общался, они Поехал с дядькой в Киев, куда там уладить вопрос.
Фреш. А, я понял.
Они так все меня успокаивают. Там мы поехал там ящик виски, там еще говорят, решали. Там
Це
Все рішати.
За миллион переводил.
перше, по-друге, ви ж пам'ятаєте, коли нас вже стала ж мова про передачу, ми ж Жалім Захаровичу тут же ж на сесії говорили, ми ж йому пропонували, щоб він забере це до того, до себе, об'єднати. Ну він же, знаючи все те господарство, він же ж відмовив. Що там не стільки буде прибилі, як стільки.
Нет, ну потому что там доходов ноль, а налог на земли с этого года, в общем, заставили делать, вот я сделал грошовую оценку,
Работы надо было делать.
Воно ж територія, ви ж бачили там яка.
оценили 4 миллиона. А, естественно, с 4 миллионов надо платить налог за землю. Вместе со следующего года где-то минимум 10 тысяч.
Так, добре, по третьому питанню, хто за те, щоб винести на сесію і доповісти Лідія.
Тоже, значить, у нас виносить на сесію і затвердити новий перелік, да, уже за виключенням цих об'єктів, які є.
Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Всі питання у нас вичерпані, да. Так що запрошуємо всіх на сесію на 10 годину. Вадим Анатолійович, скажіть, а хто призначений головою військової адміністрації Сумської?
Ще нікого.
Нема нічого.
Ще нікого немає?
Ще в процесі.
А виконує обов'язки вас секретар, да?
А,
Секретар по раді по виконавчим органам то Лілія Івановна
військові
Тобто,
Президент.
Женицька? Ну її і подали, да, на голову?
Ні.
А, ні. Я думаю, може, ви там будете.
Ну, не знаю, хто там буде, подивимося.
Да, буде видно, жизнь покаже, да?
Да.
да, не будемо забігати
Час покаже.
Да, добре.
наперед. Нам то, звісно, хотілося, щоб твоя людина була.
Все буде добре.
Да.
Зараз я поправлю тепер протокол, виключу тих же, що у нас не були, бо я ж вони ж обіцяли бути конів, да, а їх немає.
Да, хто не прибув. Дендеберя і Конів, ага. У нас 5 якраз нормально.
Поэтому я ще їх і вам дам
Кажу зразу, ініціатива була наша, щоб ми по створенню військової адміністрації.
А, ви ініціювали, ага.
Да.
Бо указ же був ще місяць тому назад, я читав.
Да, президент підписав місяць назад, ну, готували документи ми ще, наверное, десь май, июнь десь так.
Ну, логічно, да. Це воно буде там, у вашій же будівлі, да?
Так.
Ага.